Пане Олеже, доброго ранку. Раді вас бачити.
Добрий ранок.
Тож, от поясніть, будь ласка, от чим пов'язане посилення от ракетних обстрілів, ну, здавалося б, в регіонах, які раніше не дуже торкалися, значить, Тернопільщина, Чортків, Дніпропетровщина, Покровськ, зараз прилітало туди.
Доброго ранку.
Що це таке? Чому там окупанти так активізувалися?
Ну, справа у тому, що вони не залишають без уваги жодний регіон і періодично міняють свої напрямки ракетних ударів для того, щоб зачепити всі регіони. По-перше, а по-друге, ну, вони в основному гатять по інфраструктурі, і головне їх завдання – це порушити транспортні комунікації України для того, щоб зброя, особливо західна зброя, не могла дістатися до лінії фронту. Оце головні цілі. Але куди вони влучають, це вже залежить від якості тих ракет, які вони застосовують.
Ну, тоді стосовно активації окупантів зараз під Харковом, ніби відійшли, ніби Харків відбили, відстали вони, можна так сказати, але зараз ми бачимо, що знову вони там активізуються в цьому регіоні. Що вони задумали, як ваша думка?
Я думаю, що вони повернулися, бачите, вони підтягнули резерви для того, щоб зосередити надзусилля і просунутися на ті місця, звідки їх ствольна артилерія дістає їх до Харкова. І одразу ж почалися майже цілодобово обстріли міста. Ну, це своєрідний тиск. От у нас зараз Миколаїв і Харків – два таких міста, в які постійно обстрілюються. Ну, в Миколаєві ми можемо там даже розпочали часткову евакуацію жителів. Тут те ж саме. І вони створюють хаос і паніку серед населення, намагаючись, щоб створити такі умови, при яких населення буде благати про будь-який мир на будь-яких умовах.
А скажіть, будь ласка, а можливо це пов'язане з політичним фактором, саме зустрічю цієї G7, самітом НАТО, засіданням Європейської Ради та приїздом до нас очільників країн Старої Європи, це представника Франції, Італії та Німеччини?
Ну, планують, що нібито мають приїхати до Києва.
Да.
Ну, ви пропустили головний захід.
Можливо, це з цим зв'язано?
Ви пропустили головний захід для нас – це конференцію «Рамштайн» в рамках Рамштайна. Оце, на мій погляд, більше всього турбує Російську Федерацію. Чому? Тому що там будуть вирішуватися питання, хто, скільки і якої зброї буде передавати Україні. А від цього залежить наш військовий Бойовий потенціал наших збройних сил і успіхи на лінії фронту. Оце можливо пов'язати. У нас, ну, в принципі, Росія дотримується такої системи, що як тільки у нас є якийсь успіх, а у них якийсь програш, то вони одразу починають наносити посилені ракетні удари. Але це ракетні удари. А стосовно Харкова, ми ведемо мову про систематичний обстріл міста з артилерії, ствольною, реактивною, там, ракетними військами. Тут вони не полишають Харків і Миколаїв, вони взагалі не полишають їх в спокої.
Ну, вони якби тримають нас такими, да, в напруженому стані, що ви дивіться, ми
А, до речі,
Так, постійно в напруженому стані, що або погоджуйтесь на перемовини на наших умовах, або ми будемо знищувати місто за містом.
все одно... До речі, здається, голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що США готові надати Україні все потрібне озброєння. А хто насправді дасть нам оцю наступальну зброю максимально швидко та у потрібній кількості, ну, де менше оцієї паперової бюрократії? Тому що я знаю, що наразі в наявності потрібна дуже велика кількість зброї, правильно?
Так, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, позавчора в Таїланді на прес-конференції він відповідав саме на це питання. Його запитали, а чи зможе Україна отримати таку кількість зброї, і назвали цифри.
Угу.
І на що він відповів, що Сполучені Штати нададуть Україні стільки зброї, скільки буде потрібно для здобуття перемоги над російськими військами. Так що, і ви не забувайте, що Сполучені Штати – це наш основний донор по озброєнню, і невдовзі повинна запрацювати процедура ленд-лізу. А ленд-ліз – це потік зброї до закінчення війни. Тобі ж він не буде партіями або частинами, він повинен бути постійний. Ну так, принаймні, було в часи Другої світової війни. От. А на сьогоднішній день ми отримуємо зброю від наших партнерів, постачальників, які надають її нам в якості допомоги, тобі ж безкоштовно. От. І тому обсяги не дуже великі, тому що, ну, хто скільки може, а виняток в цих постачаннях складають страни Старої Європи, які не особливо хочуть постачати нам зброю. Ну, дивіться, Франція там надала гранатомети, трошки протитанкових засобів і одну батарею «Цезар».
8 гармат, і все. А далі Макрон спілкується з Путіним і намагається нас умовити не ображати, чи всіх умовити не ображати Росію, не принижувати Росію і дати можливість зберегти обличчя. Ну, з Німеччиною я взагалі мовчу, вона не тільки сама не хоче, відтягує постачання зброї постійно. До речі, ми навіть ті каски не отримали досі, які пропонував нам пан Шольц.
Угу.
Так вони ще й забороняють німецьку зброю постачати третім країнам в Україну, на жаль.
Ну, це дійсно, це дивовижно, при тому, що ми всі пам'ятаємо, ну, навіть так, чи можливо, що під час Другої світової хтось з європейських лідерів сказав, ну, не треба обережніше з Гітлером, щоб не ображати Німеччину. Да? Ну, це було б, мені здається, досить дивно.
Щоб Гітлер не втратив своє обличчя.
Щоб Гітлер не втратив своє обличчя, да.
Ну, вони один раз так сказали в 39-му, коли віддали чешські Судети. Вони ж саме так і зробили. Вони допомогли Гітлеру зберегти обличчя. В результаті отримали Другу світову війну.
А давайте тоді про велику битву за Донбас, яка триває, і ситуація з Сєвєродонецьку. Там зруйновані всі три мости в напрямку Лисичанська. Так блискавично захоплення Донецької, Луганської області, як ми бачимо, не відбувається. Запеклі бої. Ось ці от три мости, які відрізали Лисичанськ, це якось загрожує нашій армії, чи навпаки це нам має допомогти? Розкажіть, будь ласка.
Це ускладнює. Це ускладнює забезпечення того угруповання військ, яке знаходиться в самому Сєвєродонецьку. І якщо ми могли раніше проскочувати по мостах, то тепер нам треба буде забезпечувати угруповання вплав. А ця територія, на жаль, повністю прострілюється російською артилерією. Тому це буде більш складніше. Але це не говорить про те, що війська, які знаходяться в Сєвєродонецьку, вони відрізані від основного угруповання військ. Ми можемо надавати їм допомогу, можемо постачати зброю, особовий склад і можемо евакуйовувати поранених. Так, це буде з більшим ризиком, але це можливо.
А от якраз тоді питання, чи є загроза оточення наших військових в Сєвєродонецьку?
Ні, загрози оточення немає. Особливо вчора ми відбили спроби російських військ просунути з півдня вздовж річки Сіверський Донець. І от це і була спроба намагання оточити місто, але ми повністю контролюємо. І сьогодні у нас є сполучення між місто Сєвєродонецьк не знаходиться в оточенні. Отак буде вірніше сказати.
Мгм. А скажіть, що зараз відбувається на заводі «Азот», який Ну, багато хто порівнює якраз з Азовсталлю, адже там можуть знаходитися як військові, так і мирні люди. Що необхідно для їхнього порятунку? Особисто мене це дуже питання цікавить, бо ну, дуже болюче були оці моменти з Азовсталлю, і не хочеться, щоб це зараз повторилося якраз на цьому заводі «Азот». Який ризик отруєння, чи, можливо, є якісь там хімічні оці речовини під час атаки, щоб вони не розлилися, щоб це не було якоїсь, ну, такої глобальної катастрофи?
Ну, наскільки я пам'ятаю, там вже все, що можна було такого великого підірвати з кислотами або хімічними речовинами, воно сталося. Пам'ятаю, 2 тижні тому, пам'ятаєте, ці там помаранчеві хмари, які піднімалися над заводом. Ну, тим не менш, виробництво хімічне, і там можуть ще зберігатися отруйні речовини. Це, да, це дає дуже великий ступень ризику. Але, бачите, справа в тому, що всі ці підприємства мають бомбосховища, і вони побудовані з більш міцних будівельних матеріалів. Тому, а люди знають, що там вони є, і вони бачать, як трощать їх будинки, і вони не витримують ні артилерійського, ні танкового пострілу, і вони ховаються в цих сховищах. Тому ситуація аналогічна, як Азовсталь, але я би не зовсім проводив паралелі. Чому? Тому що Азовсталь знаходився в повному оточенні без можливості підкріплення або підпитки ззовні. Тут немає жодного оточення, да, є ризик, певний ризик в постачанні, але кільце не замкнуте і оточення немає. І якщо ми домовимось про гуманітарний коридор, а нам треба декілька годин припинення вогню для того, щоб гарантовано вивести цивільних осіб з цього підприємства. Ну, а можливо і евакуювати частково наших військових, якщо таке рішення буде прийнято. Вот. Но поки що російська сторона не йде на жодні поступки. Я так думаю, що вони з цим заводом, от вони, скоріш за все, проводять паралели і будуть намагатися взяти реванш за Азовсталь. Там їм не вдалося пропіаритися, що вони перемогли. Да? Наші бійці самостійно виконали наказ і склали зброю і вийшли з заводу. Там не було воєнної перемоги для Російської Федерації. Тут, можливо, вони спробують взяти реванш.
Так, ми пам'ятаємо одного з командирів чеченських, який на тлі муніципальної будівлі на Азовсталі казав, що операція по уничтоженню Маріуполя состоялась, якби це Якби проговорившись насправді, що там відбувалося, страшне. А дозвольте перенестись в Донецьк окупований, тому що там дуже неспокійно. Ми бачимо, що Донецьк обстрілюють, місцеві жаліються на вибухи в місті, є жертви, принаймні так повідомляє там і місцева терористична влада. Але є інформація, що це, ну, тобто, питання, чи вони стверджують, що це Україна обстрілює, навіщо обстрілювати Донецьк? З іншого боку, є інформація, що колаборанти самі ж під Донецьк обстрілюють Донецьк. Розкажіть, будь ласка, що там взагалі з Донецьком? Чому там так активізувалося все?
Там активізувалося те, що їм потрібно провести другу хвилю мобілізації. До речі, під неї повинні потрапити і навіть жінки військовозобов'язані на цей час. Вік підняли до 65 років, верхню планку мобілізації, але бажаючих мобілізуватися там вже немає. Вони там облави вже проводять, точніше проводили. А як зараз вони будуть? Тому вони створюють настрої серед мешканців Донецька, такі настрої, що ви, якщо ви не підете на мобілізацію, не будете захищати це місто від українців, то ви загинете під артилерійськими обстрілами. Но, до речі, люди ж фахівці, розумієте, 8 років вони живуть біля лінії розмежування, де російські війська постійно обстрілювали на наші позиції і нашу територію, яку ми контролюємо. І вони вже фахівці по звуку, вибуху чи пострілу, вони чітко визначають, що стріляє, звідки стріляє і куди стріляє. Тому навіть сьогодні в соцмережах Донецька ми вже бачимо повідомлення, що між пострілом і вибухом там лічені секунди проходять. А це каже, що постріли здійснюються з малих дистанцій, тобі ж не від наших позицій, не далекобійною артилерією. А це можливо повернення до тактики блукаючих мінометів. Пам'ятаєте 14-й рік, коли вони обстрілювали Донецьк, щоб довести, що це начебто Збройні Сили України. Згадайте, коли бойовики Безлера виклали відео, де стоїть два града, один гатить по Донецьку, другий гатить тут же, в різні боки, а другий гатить по наших позиціях. Тобі ж вони повернулися до тактики залякування населення і примушення його для участі в бойових діях.
Ой, це, звичайно, да. Це жахливо, а Донецьк також повернемо. Але зараз давайте про Херсон, тому що з'являється відео, що наші військові вже за 10 кілометрів до Херсону, нібито небагато. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що і під Києвом окупанти були також дуже недалеко, але все-таки Київ вони, слава Богу, не взяли. І теж саме зараз наші підходять до Херсону, там з'являються настрої, люди починають переживати, що зараз почнеться бомбардування міста, що почнуться бої. І, я так розумію, рашисти дійсно трішки послабили свої позиції на цьому напрямку. І всі кажуть, от Херсон, Тиждень-два і можемо взяти Херсон, повернути під наш контроль. Поясніть ситуацію з Херсоном зараз.
Ну, дивіться, я би не був таким оптимістичним. Треба дивитися на дії Генерального штабу, що вони будуть робити. Те, що ми просуваємося в бік Херсону, і те, що ми на трьох напрямках навколо Херсону поліпшуємо наші позиції, це контрнаступальні дії. Ну, так, як сказав генерал Залужний. Це не контрнаступ. От тут треба чітко розуміти. Да, ми потрохи просуваємося, да, ми піджимаємо російські війська навколо Херсону. Ну, до речі, заодно ми розвідуємо ці три лінії оборони, які вони там побудували чи добудовують на сьогоднішній день. Але так казати, що завтра ми перейдемо в наступ, ну, ми чекаємо зброю. Оце головний чинник, який буде говорити нам з вами, чи підемо ми в наступ, чи не підемо ми в наступ найближчим часом. От. А поки що це контрнаступальні дії щодо підготовки плацдарму для майбутнього контрнаступу.
А, до речі, вчора з'явилася інформація спочатку, що нібито підірвали автівку Сальдо гауляйтером від росіян в Херсоні. Потім він виклав відео, що я живий, здоровий. Ну, таракан живучий, зрозуміло, що. Так от, до чого веду? Партизанський рух, він існує зараз в Херсоні? На це можна розраховувати, чи поки що ні?
Так, цілком можливо розраховувати, він існує, але я думаю, що сама велика активність партизанського руху буде застосована під час, коли почнеться контрнаступальні дії.
Угу.
Сьогодні, можливі поодинокі отакі удари по там гауляйтерам, по якимось там диверсії на транспорті і таке інше. Але основні зусилля треба буде прикладати саме для допомоги військам, коли ми почнемо контрнаступальні дії.
Угу.
А скажіть, якщо от ми проаналізуємо зараз настрої серед ворогів, наскільки мені відомо, президент Зеленський озвучив дані, що вже майже до 35 тисяч рашистів отримали від ЗСУ квитки на концерт Кобзона. Але в Росії свої втрати приховують і взагалі ніяк не коментують їх з березня місяця.
Навіть заборонили, я скажу більше, заборонили взагалі обговорювати втрати Росії офіційно.
Да. Давайте послухаємо, про що говорять зараз окупанти у перехоплених розмовах. Я пропоную зараз.
В бой пошли со всего батальона 30 человек. Кого ранило, кто 200-й, кто 300-й, кто отказался, всего 30 человек со всего батальона. 30. Представляешь?
Угу. Ну, настрої такі собі.
Тобто вони хочуть, я так розумію, 300 – це ж ранені, да?
Це поранені.
Поранені.
Поранені? То вони хочуть, щоб і вони самі себе обстріляли, чи якось так підпасти під удар наших, щоб їх потім забрали?
Так.
Ну, по-перше, вони навіть самі вигадують. Є дуже цікаве перехоплення, де вони розповідають один одному, розповідає, як вони придумали залазити між бетонними блоками, висувати кінцівки, руки, ноги і кидати гранату, щоб отримати осколкові поранення в кінцівки. І тоді ти стаєш 300-м і тебе забирають в шпиталь. Таким чином, є спосіб піти.
Пане Олеже, вибачте, пане Олеже, вибачте, от що ви зараз говорите про це перехоплення, ми можемо зараз його дати послухати, щоб люди зрозуміли, про що.
Ну давайте.
Давайте послухаємо.
Да.
Давайте.
Я вчера им предлагал гранату РГДшку, чтобы сразу 8 человек затрехсотилось просто. Ну, плитами обложить, чтобы конечности торчали. И все, поехать домой. С тремя мультами.
Все, идеальный план.
Ідеальний план. І ще 3 мільйони рублів отримують.
Да, і ще отримають 3 мільйони.
В сенсі. А вони
Ну, якщо отримають. Ну, я вам скажу так, треба орієнтуватися на сьогоднішній день. От наша розвідка доповіла, що за останній період 2022 року до Міністерства оборони Російської Федерації, ну, по-перше, надійшло 1 200 000 скарг стосовно проходження служби військовослужбовців. І на сьогоднішній день в Міністерстві оборони Росії є 42 тисячі запитів стосовно місця знаходження військовослужбовців Збройних сил Росії. Тобі ж родичі не можуть знайти своїх близьких, хто проходить службу в лавах Збройних сил Російської Федерації. 42 тисячі. От стільки людей не можуть знайти.
Ну, тобто, от, якщо казати про таке, зрозуміло, що є люди ідейні, які там дійсно пішли добровольцями вже коли операція так звана почалася.
їх навіть більше.
І я, ну, відбиті там на всю голову. Ми бачили інтерв'ю, наприклад, Золкіна, так, який спілкується з полоненими, і от там хлопець з Пітера ніби все розуміє, дивиться телевізор і пішов захищати від фашистів. Ну, тобто, це вже там на третій місяць війни. Але все одно ці настрої, вони щось змінюють взагалі? Чи це просто, що ми тут радіємо, що вони там починають щось розуміти? Чи це дійсно може змінити зараз хід цієї війни?
Ну, ви знаєте, скажу так, що є певна категорія, дійсно, які йдуть добровольцями, і, до речі, не стільки ідейними, ідейних не дуже багато, а от скільки за матеріально мотивовані. Люди за 200 тисяч готові їхати вбивати кого завгодно, тому що взагалі немає ні заробітку, ні яких прибутків, нічого, жити нема за що. І вони от цим користуються і так мотивують за списання іпотеки, за надання там якогось муніципального житла, От така категорія, на жаль, існує. І вони ж, дивіться, вони в самих депресивних регіонах, в самих бідних регіонах Росії, вони проводять найбільшу агітацію. І за рахунок цього вони сьогодні можуть поповнювати втрати, але не формувати резерви. До речі, знов, подивлячись на загальну обстановку, можна сказати, що Росія повернулася до плану, що, мабуть, в найближчим часом в прикордонних з Україною областях Росії буде введено воєнний стан і оголошена загальна мобілізація. Можливо, такий варіант. Чому? Тому що у них навіть з цими добровольцями, з цими матеріально мотивованими людьми у них не вистачає кількості особового складу для того, щоб створити резерв і підсилити своє угруповання військ на території України.
Але ж, наскільки мені відомо, Путін взагалі проти оголошення війни. Він же ж тільки за спецоперації.
Як справжній КГБшник.
Да, він же ж, яка війна?
Ні, ну у нас же так війни немає, і у нас війни немає.
Ні-ні-ні.
Воєнний стан – це не війна, це абсолютно два різних стани країни. Воєнний стан і стан війни. От. Він не буде оголошувати війну, просто він, допустимо, вони зараз, там, до речі, я нагадаю, що в прикордонних областях рівень терористичної загрози вже оголошений жовтий. Останній червоний, і вони можуть підняти до червоного, і тоді можливо введення воєнного стану. А під час воєнного стану в цих регіонах може бути оголошена загальна мобілізація. Але вони не зовсім поспішають, і я так розмірковую, що вони побоюються соціального вибуху. Це може спричинити не те, що люди підуть до військкомату, а те, що люди похватають валізи і побіжуть в глибину країни, і вони отримують ще хвилю біженців.
Угу.
Вони зараз теж прораховують свої ризики, от, і вони дійсно побоюються оголошення воєнного стану і загальної мобілізації, хоч навіть в окремих регіонах Росії.
Да, головне, щоб вони з Білгорода не тікали в Бурятію, бо звідти їх також мобілізують, розумієте? Тут замкнуте коло виходить. Дякуємо, дякуємо, Олег Жданов з нами на зв'язку.